Друзі, всім привіт! Сьогодні в мене є слово підбадьорення до вас, і я знаю, що воно для когось буде дуже важливим, своєчасним. Я буду говорити сьогодні про силу молитви. Буду говорити про те, що потрібно молитися і не занепадати духом. Це слова Ісуса Христа, які записані в Євангелії від Луки, вісімнадцятому розділі, першому вірші. Молитва – це наша розмова з Господом, але це також і інструмент подолання життєвих викликів, які кидає нам цей світ і диявол. І коли ми сьогодні говоримо про те, що так багато людей в світі і в церкві е, живуть під тиском е, депресії, живуть занепадаючи духом, то це, скоріше за всього, е, наслідок відсутності відкриття про справжню молитву. Адже молитва, вона береже нас від цього стану. Я сьогодні хочу говорити про те, що є для нас з вами шлях, який зробить нас сильними, який вбереже нас від занепаду. Це проста розмова з Богом, це молитва. Сьогодні церква молиться про те, щоб Господь являв себе могутнім. І коли в цій молитві є віра, то саме це і відбувається. Господь по, по своїй милості виявляє себе кожному, хто взиває до нього. Поклич до мене, і я відповім тобі. Єремія тридцять три, три. Деякі називають це місце писання, цю обітницю телефоном Господа. Ти можеш в будь-який момент звернутися до нього. І якщо ти звернувся до Бога, то тобі не, ну, тобі не потрібно переживати, що він щось не зробить або зробить не так. Він завжди налаштований на те, щоб тобі було добре, благо. Все, що Господь робив на землі, Він робив для блага людей. Люди, якщо е, терпіли якісь поразки або проходили складнощі в житті, це не тому, що Бог їх е, хотів е, пригнітити або якимось чином готує для них пастки. Бог не такий. Бог є Богом милосердя. Він є любов. І нам з вами сьогодні потрібно не просто теоретично знати про це, нам потрібно е, жити в цій реальності. Адже якщо Бог є любов, то Він не бажає нам зла. І якщо ми з'єднуємося з Ним через молитву, то той, хто любить нас, і той, хто є сильніший за всіх, хто є на цій землі, той, хто створив нас з вами, дав нам дихання, дав нам е, всі ресурси для життя, все потрібне для життя та побожності, то як він проігнорує нашу потребу? Як він проігнорує наше прохання, якщо бути більш точніше? Бо потреби є, ну, у багатьох людей. І Бог без їхніх прохань допомагає їм і дає дощ, е, пра, дощ на праведних і неправедних.
Але коли ми взиваємо до Нього, як Він не дасть нам відповіді? Він дасть нам відповіді. І от оце є дуже важливий фактор е, в тому, щоб ходити в мирі, в тому мирі, який залишив нам Ісус, ходити в радості, як, яка є атмосфера Божого Царства. Адже саме через спілкування з Богом і розуміння Його ми з вами заспокоїмось. Якщо щось не так, просто у вас є інструмент – молитва. Не занепадайте духом. Молитва – це те, що сьогодні потрібно церкві. Це те, що потрібно кожному з нас. І я вірю всім своїм серцем, що саме через справжні відносини, живі відносини з Богом, через живе молитовне життя ми з вами будемо випрацьовувати це життя в своїх серцях, генерувати його у спілкуванні з Богом і передавати його іншим людям. Воно буде переливатися через край. Людина, яка побула в присутності Божій, яка говорила з ним, яка отримала керівництво від нього, це людина, в якій є життя. І я вірю, брати та сестри, що кожен з нас сьогодні на своєму місці повинен передавати це життя. Отримавши слово від Бога, ми несемо це в світ. Ми передаємо Євангелію, добру звістку від нього. Бо ми деколи отримуємо керівництво як для себе самих, так і для блага інших людей, для спасіння інших людей. Для того, щоб якимось чином послужити їм Євангелію або доброю звісткою, тим, що в нього є, що в Бога є для людей. Алілуя. І я сьогодні хочу закінчити цей ефір молитвою. Молитвою про кожного, хто ще не знайшов насолоду в цьому процесі єднання з Богом. В особистому молитовному житті вам потрібен прорив. Вам потрібно просто десять хвилин хоча б щодня виділяти для того, щоб благословити ім'я Господнє і поговорити про те, що у вас, у вас в житті є. І я молюся за таких людей, хто зараз потребує посилити своє молитовне життя. Свій, виділити час спілкування з тобою, Господи. Я молюся за цих людей, молюся, щоб бажання спілкуватися з тобою, Отець, воно було випрацьоване в ім'я Ісуса Христа. І імпульси до цього, до цих дій нехай прямо зараз випрацьовуються. Я молюся про це, і я дякую тобі, Господи, що ти чуєш мене. Амінь. Друзі, дякую, що ви сьогодні були зі мною. Божого благословення вам і до наступних зустрічей.